Всім привіт! Будемо розглядати діагностику і повну настройку, ремонт ось такого мембранного карбюратора китайської бензопили GoodLuck і так далі. Робочим об'ємом сорок п'ять п'ятдесят вісім кубічних сантиметрів. Для початку розберемося, що нам для цього потрібно. Потрібна ось така викрутка хрест, викрутка плоска, шланг сантиметрів двадцять. Головне, щоб шланг був еластичний. І бензин. У мене в ємкості від шприца. Для початку дивимося візуально, оглядаємо, щоб корпус у нас був цілий. Тобто, якщо у вас декілька карбюраторів є, вибираємо для початку, щоб був цілий корпус. Другий етап. Відкручуємо регулювачні гвинти. Можете не боятися, який звідти, звідки, тому як бачимо, діаметр різьби різний. Для чого ми викрутили гвинти? Для того, щоб удостовіритися, що ось ці кінчики самих гвинтів не обломані. Часто вони обламуються, так як люди регулюють, сильно закручують ці гвинти в сам корпус карбюратора, і ось цей кінчик залишається там відломаний. Так що звертаємо на це увагу. Третій пункт. Відкручуємо верхню частину карбюратора, тут де регулювання холостого ходу гвинт. Відкручуємо, знімаємо кришечку з мембраною. Ось це мембрана верхніх клапанів. Протираємо її від бензину, від суміші бензиномасляної. І дивимося на стан самих клапанів. Ось ці клапана, бачимо, один і другий. Вони мають бути паралельно прокладці. Як бачимо, тут все з цим хорошо. Дивимося, чому вони мають бути паралельно прокладці. Зараз покажу. Прикладаємо до плоскості карбюратора і що ми бачимо? Що ми бачимо? Ось бачимо, виставляємо по отворах. Ось один канал одного клапана, канал іншого клапана. Тобто ця прокладка, мембранка, вона виступає в ролі клапанів. З цим розібрались. Також оглядаємо самі прилягаючі плоскостя до прокладки, щоб не було ніяких задірів, ударів, там е- різного роду е- засмічень. Якщо тут є якісь засмічення, беремо щіточку і з бензинчиком це все вимиваємо. Дивимося наявність сітки. Це десь такий додатковий фільтр безпосередньо в самому карбюраторі. Тобто ось іде вхід бензину, і він проходить через цей фільтр в саму е, камеру, де голковий клапан. Так, тут ми це все розібрались. Також дивимося на стан самого резинового ущільнення. Дивимося, часто забивається ось тут мусором різного роду. Ставимо кришечку в зворотньому порядку, щоб все в нас прилягало, нічого ніде не закусувало. Ставимо її в зворотньому порядку і закручуємо верхній гвинт, який фіксує кришку. Все, з верхньою частиною ми розібрались. Що потрібно, поміняли. Розкручуємо нижню частину карбюратора. Тут тримається на чотирьох гвинтиках під викрутку хрест.
Розкручуємо. Так. Бачимо мембранка. Так як карбюратор не новий, бачимо ось частинки прокладки. Тобто стоїть. Зараз я роз'єднаю, щоб показати детально, як це все должно збиратись. Акуратно роз'єдную. Витираємо від бензинової суміші. Як должно це все діло виглядати. Ось так ставиться прокладочка, потім стоїть мембрана, і потім безпосередньо ставиться кришечка, затискається гвинтами. Так, слідуючий крок, дивимося, наскільки еластична наша мембрана. Мембрана доволі еластична, ну, звісно, нова буде більш еластична. Слухаємо звук, тобто, коли мембрана пересухає, вона, вона тріщить. Ця мембрана ще в гарному стані. Так, якщо ось так залишається у вас частина прокладки, при наявності іншої, е, нової, якщо будете міняти ремкомплект, тут зачищаємо це все і встановлюємо нові деталі. Далі перевіряємо клапан форсунку. Клапан форсунку як перевіряємо? Яким способом? Гвинт L, тобі ж гвинт який відповідає за потужність бензопили на малих обертах, закручуємо до упора, без фанатизму, звісно, а гвинт H, який відповідає за максимальні оберти і максимальну потужність бензопили, ми викручуємо. Потім беремо дану шлангочку, про яку я говорив, перекладаємо сюди герметично до отвора, де викрутили гвинт H. Так, я зараз візьму іншу шлангочку, так як дана шлангочка трішки не підходить. Взяв трішки коротшу шлангочку, тобто прикладаємо сюди герметично, наскільки можливо, шлангочку і затискаємо пальцем ось цих, ось цей отвір і ось цей. Перевіряємо роботу форсунки. Тобто, якщо ми видуваємо, повітря должно, повинно проходити вільно. Якщо втягуємо, повинен бути вакуум, назад повітря не, не повинно проходити. Пальцем це все так герметично ви не закриєте. Ну, якщо цей, ця плунжерна форсунка, плунжерний клапан не працює, то назад повітря проходить без будь-яких зусиль. З цим розібралися. Перевірили плунжерний клапан. Якщо після перевірки виявлено, що плунжерний клапан пропускає вільно і на видув, і на всмоктування, цей корпус при наявності інших корпусів міняємо на заведемо справний. Слідуючий пункт. Закручуємо гвинт H, також до упора. Закрутили. Все робиться без фанатизму. Він вперся, все, далі не потрібно крутити, там все герметично. Далі що ми робимо?
На трубку входу палива вставляємо наш шланжик. І заливаємо сюди ємкість, де знаходиться голка, бензин. Заливаємо. Головне, щоб бензин був без сміття, чистий. І сюди в цей шланг створюємо надмірний тиск. Як бачимо, ось бензин є. Тут головне, щоб, щоб голка погрузилася в бензин. Бензин прозорий, тому, можливо, не видно. Тобто голковий клапан у нас повністю герметичний. При натисканні бачимо, повітря виходить. Після відпускання голковий клапан запирає і повітря не виходить. З цим розібрались. Тут, тут все добре. Якщо у вас е, появляється хоч невеличкий е, бульки, ходить повітря, корпус карбюратора не проходить діагностику, тобто його можна викидати на утилізацію. Е, ще можна попробувати ось цю, цей голковий клапан поміняти з іншого карбюратора. Ну, як показує практика, е, сам голковий клапан рідко виходить з строю. Скоріш за все, ось та латунна частина, яка відповідна частина голкового клапану, виходить зі строю. З цим, з цим ми все розібрались. На слідуючий пункт — налаштування. Налаштування рівня в мембранній камері. Наскільки має виступати ось цей язичок відповідно до нижньої частини корпуса. Ось цей язичок має ставати паралельно, паралельно до плоскості, рівно до плоскості ось цих виступів. Тут йдуть такі виступи. Ось один виступ на карбюраторі, з другої сторони ось другий виступ. Тобто рівно представляємо плоскость, наприклад, викрутку, рівно до плоскості. Після чого карбюратор можна складати і бути впевненим, що даний карбюратор буде працювати. І буде працювати доволі непогано. Спочатку прокладку, повторюсь, потім мембрана. Завінчуємо гвинтики не до упора, загвинчуємо всі чотири, аж потім їх вжимаємо. Тому як можна спортити сам корпус. Він іде алюмінієвий. Якщо ви один зажмете, послідуючий може піти не по різьбі, і корпус піде в негодність. Ось так ми зробили повну діагностику та настройку внутрішню ось такого мембранного карбюратора. Первоначальні настройки ось цих гвинтів. Відкручуємо гвинт H від упора на півтора оберти. Відкрутили. І відкручуємо гвинт L також на півтора оберти. Все. Для того, щоб бензопила завелась, нам цього достатньо. Послідуюче регулювання буде безпосередньо на бензопилі.
В слідуючому відео про карбюратор покажу, як робити регулювання безпосередньо на бензопилі, без тахометра, без наявності тахометра, щоб, щоб бензопила вам прослужила довгі роки без поломок. Так що підписуємося на канал, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставимо ось такі вподобайочки. Всім миру, добра!